Привіт! Мене звати Кіріл, і сьогодні ми будемо говорити про музику. У кожному музичному рок-гурті є свій фронтмен. Наприклад, Ден Рейнольдс із Imagine Dragons або Фредді Меркурі із Queen. Або їх навіть чотири, як у Beatles. Також є яскравий і ексцентричний соло-гітарист, наприклад, Ангус Янг із ей сі ді сі або Джон Фрушанте із Red Hot Chili Peppers. Та є дехто, на кому тримається весь ритм, кач, настрій, грув, і це, звичайно, бас-гітара. І сьогодні я хочу розказати про одного з таких басистів, який по сумісництву є одним з моїх найближчих друзів, вже сказав це майже як Гордон, Дениса із гурту KADNAY. Та давайте з усім по порядочку. Я знаю Дениса вже майже тринадцять років, і це один з небагатьох друзів, з ким я спілкуюсь досі після такого великого проміжку часу. Мабуть, ви не знаєте, але я колись співав і грав на електрогітарі у гурті. І разом з Денисом ми починали свій шлях у музику ще у далекому дві тисячі дванадцятому році. Я тоді тільки вступив до університету, а Денис якраз закінчував школу і навчався в одинадцятому класі. Ось це Ден, а це Віталік, а цей чувак з дурацькою чолкою – це я. Наш гурт називався My Mama Wanna Sleep. Ми фанатіли від Arctic Monkeys, Muse, Kooks. Виступали в барах, клубах, зависали на студіях і навіть записали свій альбом. Коротше, жили життя справжніх рокерів. А потім ми виросли. І прийшов час шукати справжню роботу, де платять справжні гроші. Але з цього тріо двоє продовжили свій шлях у музиці, і лише один зрадив його і пішов працювати в ай ті. Але це вже зовсім інша історія. Сьогодні ж маю намір познайомити вас із Денисом, розказати трохи про його життя, що його надихає, та показати закулісся гурту KADNAY. До речі, це новий формат відео на моєму каналі, мабуть, він буде називатись щось типу «День із життя друга». Тому, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати класний коментар і підписатись на канал, бо все це дуже сильно допомагає росту каналу. До речі, про зріст каналу. Перша тисяча підписників. Я дуже вдячний всім, хто вже підписався на канал, хто підтримав мене і, звичайно, вдячний всім друзям, які зробили цей перший поштовх. Коротше, я вам дякую. Audi, Porsche, Ferrari. У вас зараз є просто унікальна можливість знайти собі амбасадора за дешево, поки тут ще не мільйон підписників. Тому давайте, ес ем емники, розчехляйтесь, можете написати мені в Інстаграм, тут щось придумаємо, якусь рекламну інтеграцію там. Якщо треба полетіти в Монако, я теж за. Ну, а поки що я поїхав знімати. Зустрінемось через секунду.
Замовив таксі уклон. Приїхала якась бричка електричка, зараз будемо тестувати. Сказали, що ще тип з камери буде знімати. Кирил. Ні, я Денис. Слухай, я тобі так скажу. Я багато машин в своєму житті бачив, але таку ще ні.
Опа! А в мене перше запитання одразу. А ти доводчики нові зацінив?
Давай.
О?
О, моя так не вміє. Прикол. А це справжній карбон чи це просто наклейка?
Це, плас... Це пластмаса з AliExpress.
Я так і знав. Всі так роблять, ну всі так роблять, да.
Да? Ну, конечно. Питання перше.
Давай.
Чому саме бас-гітара?
Слухай, це доволі прикольна історія, і я тобі дійсно ніколи не, ну, типу, не відповідаю, я ніколи тобі не розповідав про цю історію.
Да, я ніколи не чув.
Значить, все почалося зі школи, класика. Я десь в п'ятому класі почав слухати, значить, гурт Linkin Park
I tried so hard and got so far.
And Got So Far. Yeah. І в мене була взагалі така мрія дитинства бути на сцені.
Угу.
Я подивився їх live-відео і такий: вау, оце клас! Типа, я не мріяв стати музикантом, я мріяв просто бути на сцені, тому що, типа, це весело.
Угу.
Потім пройшов час якийсь, декілька років. Вот, ми тоді з нашим, з моїм однокласником Віталіком, значить, хотіли зробити гурт, але він зробив гурт без мене.
Угу.
<laughs> Коротше, так вийшло.
Ну, криса, ну криса.
Ну, він зробив гурт без мене і з нашою однокласницею. Вони почали грати, клас, все супер, а я тоді взагалі не вмів грати. Ну, от просто Smoke on the Water, я, ну, ну, це було для мене надскладно.
Угу.
От я зустрівся з нашою однокласницею Вірою, вот, і, значить, приготувався трошки, прийшов на репетицію, все клас, мені все сподобалось, я нічого нормально не зіграв, все було просто, просто фан. Друга репетиція те ж саме. І на третю репетицію не прийшов бас-гітаріст. І мені сказали: Денчик, візьми, будь ласка, бас-гітару і зіграй, типа, тут дивись, типа, чотири струни, на дві менше, ніж в гітарі, тобі сподобається, треба грати пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, отак от, чотири ноти. І я такий: ого, давайте спробую. А пальчики тоненькі, струни товстенькі, і типа, мені було дуже складно, але дуже цікаво. І мені прям з першої репетиції зайшло, і все.
Угу.
І так почався мій басовий ключ.
Що треба D-бокс на акустику, але потім сказав, да, точно, я не помітив.
Це дуже рідкісний випадок, коли я його налаштовую.
Спеціальна команда, яка налаштовує?
Е, ні, він сам налаштовується.
Знаєш, як команда називається? Що ти мене строїв?
<laughs> Що це ми настроїмо? <laughs> Привіт, мене звати Денис, <laughs> і це моя машина.
Є, Pimp My Ride!
Що ти знімаєш? Не знімай, не знімай. Пішли каву пить. Вкусну. А взагалі, дивіться, будь ласка, влог Кирила. Класна та світла людина. Дивіться його влог про його реальне життя, бо це його реальне життя.
Як проходять ваші репетиції до концерту?
Типа підготовка взагалі?
Як, як, як довго займає підготовка і що саме ви робите, чому це потрібно?
Місяць тому ми презентували нову платівку, яка називається «Квітами на глибині». Якщо хтось не чув, будь ласка, послухайте. І підготовка до неї, до презентації цієї платівки була не менш класна, ніж сама платівка. Ми готувалися півтора місяці. Це було приблизно тричі на тиждень. Вот, деколи частіше. Перед концертом ми взагалі, у нас було три репетиції поспіль, і це було, ну, типа, трошки важкувато, але в цілому цікаво. Цікавим є те, що ми грали з духовими. Тобто в нас є чотири людини, які грають на е, трубах, на саксофоні, на трубі. Ну, коротше, вони дуже легендарні музиканти.
Скажу чесно, я перший раз послухав «Квітами на глибині», і мені взагалі не сподобалось. От реально, мені просто, я такий думаю, що за проходняк? <laughs> Типу, я раніше, я раніше слухав, типу, KADNAY, типу, ще старі пісні, ще вісім років тому.
Ну, тому що вона відрізняється від... Угу.
І я послухав новий альбом, типу, такий, ну, якось не дуже. Потім я був на твоєму концерті, і я такий, блін, як круто. І потім я, ну, коротше, я зараз в мене, мабуть, KADNAY, ну, якийсь топ три в Spotify, тому що я постійно слухаю «Квітами на глибині», е, «Запах твого волосся», «Махат, махат, махат». Ну, коротше, я можу назвати всі пісні, і вони всі реально кайфові.
Прикол.
Ну, і, звичайно, мені подобається дуже «Відпусти» в акустичному варіанті, прям дуже кайфово.
Так, це прям супер.
Окей, а яка твоя улюблена пісня з альбому і яка улюблена пісня взагалі за от весь цей час?
Я також готувався до цього питання, я думав, що ти мені його задаш, але немає якоїсь конкретної відповіді. Мені подобаються всі пісні, тому що кожна з пісень, вона, знаєш, вона підкреслює певний етап в моєму житті. Тому що так сталося, що всю музику, яку я слухаю, я можу чітко засоціювати з певним періодом життя.
Кайф.
Мені подобається, да, мені подобається, не знаю, напевно, магія подобається, тому що це челендж був.
Я тебе розумію. Угу.
Тому коли я вперше почув цю всю історію разом, я такий, блін, ну тут треба прям дуже сильно постаратися. Вот.
Угу.
Тому, да, магія для мене прям Напевно, найулюбленіша пісня.
Mm.
«Відпусти» — це прям до мурах завжди. Взагалі всі пісні прикольні. Я би не сказав, що є якась пісня, яка...
Остановитесь!
Опа! Куди це ми так поспішаємо? Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів за годину.
Е, не, ні, неочікувана рекламна інтеграція SPEEDSTER, тому що ми проїжджаємо біля бульвару Дружби народів, і тут е, камера.
Ти не прибрав мій голос, Оля.
До речі, це голос Дена.
Так.
Він озвучував ось всі ці жартики тупі. Якщо вам не подобається, це все через Дениса.
А, і тут
Твоя улюблена пісня.
одна з. Тут дуже класне соло на трубі. Денчик грає. Трошки пізніше. Підсніми обов'язково. Дуже класно. До мурах.
Подожди, так я неправильно поїхав.
Пан... Да, чувак, ти поїхав на поштову площу.
Чувак, це вже, ну, корінний київлянин. Я не можу <laughs> розібратись, як на цій розв'язці правильно виїжджати.
Да. Same shit, same shit.
Будь ласка, double чізбургер, flat white.
А можна, будь ласка, Макфіз маракуя?
А, і давайте, мабуть, ще середню колу з льодом.
І ще один чізбургер.
І чізбургер. Годину.
А ми будемо прям їсти?
Да.
І ти прям це записуєш на відео?
Угу.
Дійсно, я прям ти запитав, і я себе спіймав на думці, що я, а ті, типу, я ніколи не уявляв себе в складі якогось іншого гурта, або, типу, як я граю замість якогось музиканта. Я уявляв просто, типу, як би це було прикольно зіграти, але прям, щоб я, типу, на сцені з якимось іншим гуртом. Для мене музика — це не про бас-гітару. Отак от. Для мене музика — це про сцену, про настрій, про вайб, про людей, про комунікацію між музикантами і між слухачами. Фішка в тому, що мені подобається бути на сцені. Нічого не змінилося з п'ятого класу взагалі. І комунікація.
Nice.
Я дуже сильно люблю саундчеки, а ще я люблю грати на бас-гітарі у гурті каднай. Якщо ви дивитесь це відео, тому що воно вам підгорнулося Ютубом, або якщо ви просто вперше на каналі Кіріла і дивитесь саме цей відос, будь ласка, зайдіть на його канал і подивіться всі відео. Коротше, просто зайдіть і подивіться відоси Кіріла, тому що він щирий, справжній, такий, в принципі, як він все життя і є. Вот. Тому це не маска, це не ширма, це е, Кіріл.
Знімав маску тут Порошенко. Такі армія, мова, віра, синетом.
Томас!
У мене до тебе останнє запитання. Чи досі ти хвилюєшся перед виходом на сцену?
Перед кожною грою. Перед кожною грою. Я вже не знаю, кому молитися. Перед кожною грою я хвилююся.
А чого?
Це відповідальність. Якщо я відчуваю, що я хочу, щоб, щоб було класно, а я завжди хочу, щоб було класно. І люди прийшли на концерт. Для чого? Для того, щоб отримати емоцію. Правильно. І якщо ти поставишся до цього якось, ну, не дуже відповідально, ти там не доспав, не доїв, всі ми люди, ми розуміємо, що, типу, це складно, іноді важко і все таке інше. Але глядача то не хвилює, і ти маєш дати йому те, за чим він прийшов. Або вона. Вот. І я зазвичай дуже сильно переймаюся цим. Для мене важливо, щоб людині сподобалось. Щоб, типа, не просто, що «О, блін, оце гурт, клас», а щоб людина вийшла задоволена, приїхала додому, лягла спати і відчувала себе хоч на трошечки щасливою.
До завтра. Раз, два, три.
Кажу, кажу.
Вирішив записати для вас невеличкий постскриптум. Я вже змонтував основну частину і прям задоволений, якщо чесно, але знаю, що мені є ще що сказати. По-перше, хочу дуже сильно подякувати гурту каднай за те, що дозволили мені зняти це відео. Я вам дуже вдячний. Ми сміялись з цього, але реально хлопці дали мені прям повний доступ і в гримерку, і на сцену, і просто усюди. Якщо ви були на цьому виступі, то ви точно бачили мене то тут, то там. Якщо я вам трошки заважав, будь ласка, вибачайте, я не спеціально. Ну і по-друге, я дуже дякую вам, що додивились це відео до цього моменту.
І сподіваюсь, воно вам сподобалось. Мені дуже хотілося зробити класну і цікаву історію про Дениса і про гурт каднай, і думаю, що в мене це вийшло. А з вами, як завжди, був Кіріл. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!
Відпусти, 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 я залишуся лиш спогадом весни. Коли ти проявиш плівку, коли не залишиться сторінки, відпусти, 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 я залишуся лиш спогадом весни. Коли ти проявиш плівку, коли не залишиться сторінки, відпусти, відпусти, відпусти.